Lay your head down pretty. I'll take care of you now, don't be scared. Lay your head down pretty. I'll take care of you now, have no fear. 'Cause I'm right here. Flowers slowly paint the ground. All I hear are blissful sounds between the trees. Flowers slowly paint the ground. All I hear are blissful sounds. She whispers, cover your eyes, talk your memories like daydream lights. Open your mind, write your memories with beams.
Всім привіт ближче! Хто з нами вперше, то наш канал про життя поза містом. Про город, про квітники, про наші будні та відпочинок. Починаю я одразу з роботи. Мене, до речі, звати Світлана. Зі мною в кадрі вся моя родина, моя донечка Аліса. Це частина ділянки біля водойми, яку я вирішила змінити. Тут такий невеличкий газон, який неможливо і стригти, тому що ростуть рослини, і також ця трава починає вже мої рослини дусити. Тут росте поряд маленький самшит, який весь час скошується, троянда Аліси, також є традисканція, є і лілейники, і по центру фігурує декоративна слива пісарді. Вона мені дуже подобається своїм фіолетовим листям. Такий дуже класний акцент. Взагалі на такому штамбі є маса дуже гарних декоративних рослин, які підкреслюють квітник саме забарвленням листя. Цю траву я не викидаю. Ми її сіяли в минулому році, сіяла Аліса, я її буду пересаджувати. Але цей момент, куди я її пересаджую, вже покажу у наступному відео. Ось такий результат. Тепер видно рослини, які взагалі просто зникали у газоні. Тепер я їх бачу і тепер вони почнуть дихати. Поряд водойма вже практично сформована. Є відео на каналі, я вставлю посилання в кінці відео. Хто не бачив, дивіться, водойму робили самостійно. І мені результат подобається. Тому хто планує чи хто хоче надихнутися, то переглядайте наше відео.
Також на стадії формування водойми я весь час обдумую посадку рослин біля водойми. І хочу основну увагу саме звернути на хвойні, тому що не бажано, коли листяні дерева, листя попадає до води. Вода починає тоді гнити, листя гниє, і це більше клопоту, чим краси. Тому бажано біля води висаджувати якісь виразкові і хвойні рослини. Перше, що я придбала новенького і хочу саме біля водойми посадити, це рондодендрон. У нас його ще на ділянці немає. Він в мене постояв пару днів ось в глечику, ну, ще в кашпо, в якому приїхав. І в мене якийсь з'явився такий білий нальот. Хто вже в курсі працював з рододендронами, можливо, ви мені підскажете, чим його обробити і що це таке, чи це є нормальним, чи ні. Тому що він був нормальний, а тут він чомусь побілів, не знаю. Нічого в інтернеті я ще не знайшла, чим би його обробити і що це таке, можливо, ви мені підскажете, бо дуже класний. Рододендрон я обрала такого кольору фуксії. Цей вид рододендрону, я поставлю назву, бо я так ще не запам'ятала. Він росте до півтора метра в висоту і так само в ширину. Тобто такий великий і вічно зелений кущ. Тому буде він гарно виглядати біля води і взимку. Далі придбала ще ось такі травичку. Зараз скажу вам її назву, тому що зберегла. Це бріза, е, такі колосиста, в неї ось такий цвіт. Е, зараз вже цвіт цей засох, це вже насіннячко з нього випадає. Е, цей цвіт десь на початку літа мені з'являється, от в червні місяці, висотою вона близько метра, метр двадцять, напевно, і дуже гарно колоситься. Е, мені при доставці цей цвіт обрізали, не знаю чому, не захотіли брати, напевно, велику коробку, але також буде біля берега рости. Далі купила собі ще лавандін. У мене лаванда є, вирішила спробувати лавандін. Він, я так розумію, трошки такий росте яко пишніший, ніж лаванда, дає більше цвіту, ніж лаванда, і трошки вищий. Я його хочу посадити між пенісетумом. Це вже буде стежка до водойми, не біля самої водойми, а саме стежка. Біля дроварні. Там є три пенісетума, і між ними хочу я ось якраз три лавандіна.
Щодо посадки рондодендрона, то не так все просто, як здається на перший погляд. Полюбляє він кислий ґрунт, полюбляє він в міру вологість, тому вношу я хвойний опад як подушку під низ посадки. Рондодендрон не можна заглиблювати у ґрунт, його коренева система йде по поверхні, навіть під час посадки бажано його трошки припідняти, але в той же час він любить вологість, тому це треба також враховувати. І він не полюбляє дуже пекельного сонця. В мене цей куточок така напівтінь, але, думаю, вологості буде йому достатньо. Вношу у яму я кислий ґрунт. В мене ще залишився з посадки лохини. Цей ґрунт також підживила ним ще і гортензію, але добрива також буду вносити. І взагалі, в кого піщаний, в кого глинистий ґрунт, то треба добре підготувати землю для посадки рондодендронів. І більше взагалі він полюбляє затінок. В затінку він і довше цвіте, і листя в нього набагато такого гарнішого забарвлення. І взагалі мені сказали, що рондодендрони вони дуже хворіють, тому також про обробки і огляд листя потрібно не забувати. Вношу добрива я для лохини, гортензії, саме для рослин, які полюбляють кислий ґрунт. Вношу я пролонгованої дії добриво, яке протягом чотирьох-шести місяців буде діяти і не потрібно його за цей період взагалі удобряти. Йому цього вистачає. І удобряти, напевно, я вже буду навесні, перед початком вегетації, а зараз нехай вкоріняється, тому що корінці його я розкрила, розпущила, вони вже були досить такі збиті, тому зараз основна процес – це укорінення його. Ну і тут я його обрала такому на задньому плані, тому що дійсно взимку, коли він підросте і буде рости над водоймою, це буде гарно не тільки коли він буде цвісти, а й у зимовий період буде насичувати цю ділянку зеленню. Тут поряд і хвойні, ялина, сосна і рондодендрон, плюс туї з другої сторони. Поливаю і також зверху замульчую хвойним опадом. Поки я займалась, то Аліса моя прохолоджувалась, в неї є така невеличка калабаня з великого казана. Не знаю, чесно, наскільки він літрів, але вона там поміщається, і це вона сама залізла, плюхалась, і це класно.
Вирішила я піддекорувати свою сливу, зробити її у формі кульки, щоб вона більш охайніша, більш пишнішою такою росла. Мені неймовірно подобається цей колір, думаю, ще собі докупити скумпію. В неї також таке темне забарвлення листя, і вони будуть гармонійно поєднуватись. Скумпія буде в іншому куточку ділянки, але по ділянці бажано висаджувати однакові садові рослини, які у вас вже є, їх розмножувати, тоді сад стає дійсно таким єдиним і гармонійним.
Pretty, I'll take care of you now, have no fear, 'cause I'm right here. Now I slowly paint the ground.
Далі пішла пересадка рослин, пересаджую бересклет, хоча зараз літо, але ці рослинки, які я пересаджую з одного місця на інше, в них така досить збита корнева система. Тому для них це ніякої такої практично сильної травми не буде. Головне полив, якщо сильна спека буде, і можна додати укорінювач. І тоді вони перенесуть це просто спокійно. Також біля млина росла спірея, яку абсолютно не було видно. Вона була в затінку, що їй, в принципі, не дуже мало би подобатись, хоча в неї дуже і дуже яскравий цвіт був у затінку. Вона в мене росте на сонці, то там менш яскравий цвіт. І також я сюди до ялин, тут така напівтінь, майже тінь в деяких місцях, висаджую хости, які також росли на ділянці, тільки в інших куточках. У хост також, як бачите, така збита корнева система. Якщо їх пересаджувати одразу великим кущем, який він і ріс, а не ділити. Якщо ділити, то це ми залишаємо пересадку розмноження на осінь. Тут я брала великий кущ, який підняла і методом перевалки майже посадила в інше місце. І тепер ось цей куточок дуже гарно, більш так освіжаюче виглядає біля води. Хости придають свіжості і легкості. Вони є дуже різноманітні. Я обрала ті, що в мене вже є. Тут буду ще доповнювати рослинками. На, наразі біля водойми лілейники, хости, хвойні, є троянди, гібіскус, на осінь хризантема. Хочу ще додати, поки обдумаю, які. Ну а далі пропоную вам, хто полюбляє історію, хто полюбляє гарні історичні місця, з нами проїхатись у цікаве місце на Хмельниччині. Старовинне місце, в якому ми частенько буваємо проїздом, це фортеця Меджибіж.
В минулому році я вже показувала відео, більш таке поширеніше, ніж зараз, тому що зараз багато е, таких цінних деталей історичних прибрали, плюс де реставрація фортеці, тому набагато менше історичних пам'яток, ніж у минулому році, але все одно ось так пройтися фортецею, це, це класно. Хто має можливість, то частіше подорожуйте, тому що Україна неймовірно гарна, і змінити буквально на один день місце перебування постійне на щось нове, це придасть вам сили, придасть вам енергії і нових емоцій. Аліска ще маленька, їй чотири роки, в принципі, їй ще не дуже цікаво мало би бути, але все одно трохи історії, трохи розкопок ми їй показали, чоловік трохи пояснював, поки я знімала, тому що історію знати необхідно. Не всім історія подобається, але все одно без минулого немає майбутнього, тому шкода, що у підлітковому віці ми цього не розуміємо. Трохи, мені здається, в школах не то доносять, не ту інформацію, яка потрібна нам у дорослому віці.
These city streets, they're full of transplants, looking for answers or running away. Me, I'm here to escape my history and find a golden gate to a brand new day. But I brought all my nightmares with
Маю велику надію, що відео вам було цікаве, вам не було зі мною сумно. Якщо так, то обов'язково підписуйтесь на наш канал, підтримуйте, ставте вподобайки, залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Мені приємно, вам це легко зробити. На цьому я з вами прощаюсь на такій гарній ноті і бажаю вам всього самого найкращого. Цінуйте життя, цінуйте один одного і до зустрічі в новому відео. Всім пока-пока.